Вже так хмариться трошки, я тобі можу подарувати ось таку курточку. Потрібно виконати одне завдання.
Окей, что за задание?
Е, Треба подзвонити в будь-який контакт та запропонувати зустрічатись.
Сейчас, подожди. Сейчас.
Да, ти погодилась, так?
Да, да. <laughs> С парней, да?
Да, <laughs> бажано.
Ну, можно Коле. Угу.
Ви давно знайомі?
Ну, так, типа, это так, мы старые давние знакомые. Сейчас посмотрим.
Але на гучномовець треба поставити.
Ага. Коля, привет.
Привітик.
Как дела?
Чесно, ну, поки що нормально. Поки ти не подзвонила, кажи.
Э, давай встречаться.
Стоп, ще раз.
Что?
Ще раз повтори, щось не зрозумів.
Давай встречаться.
Дивись, дивись, дивись. Але я зараз зустрічаюся з твоєю мамою.
<laughs>
Я чесно, я думав тобі сказати, але я не знав як.
Что? Ты дебил, что ли?
Ні, серйозно, вибач, будь ласка, але пам'ятаєш, коли я приходив до тебе в гості, тоді пам'ятаєш?
Ну, ну.
Чи коли ти поїшла, коротше, в магазин, я лишився, ну, коротше, якось так вийшло, вибач мене, будь ласка.
Шо?
Походу гонить, да?
Ну, да, как бы, блин. Ну, как бы задание выполнено, <laughs> выполнено.
Да, завдання ти виконала, молодець, тримай тобі курточку.
Хорошо, спасибо.